Вразумитесь, цари, научитесь, судьи земли, служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом. Аминь.
Будь ласка.
Е, Коломійчук Олександр. Значить, що я хочу сказати, Е, ну от зараз виступав священник, після нього, звісно, після молитви священника е, вже якби і слів немає, е, тому що це є самим головним <clears throat> звернутися до, до духа, тобто то, що є живе, то, що нас е, мобілізує. От, е, щ- люди збираються, і зараз в Києві, по всій Україні нас об'єднує питання, дуже важливе питання. Е, От, ще <clears throat> таке я скажу перед як вступленням. Значить, е, серед людей ми знаємо, такі ходять, е, як м, розговор такий, що от яка свідомість, от такі- який менталітет. От, но е, треба вспомнити, чим задається менталітет, звідки свідомість така, як вона є. Е, Значить, з філософії, я буду трошки говорити філософськи, з філософії, е, <clears throat> філософія навіть стоїть на другому місці по то- закладанню менталітету, от, е, світогляду. А на першому місці стоїть релігія. От я зараз слухав, е, як е, м, священник виступав, він зробив таку молитву, таке звернення до Бога за всю Україну. От, оце є е, найголовніше. Це того, що не хватало на, в Україні е, як підтримки церкви. Зараз церкви, м, е, ві- двері відкриті, зараз багато, дуже багато, нав- і не случайно, тому що Україна має такий потенціал, ми якби тут ем, якби метафізично так е, маємо таку, якщо йти так в предісторію, ще, от, е, як воно було в історії, і зараз ці всі такі сложності, це не случайно. Не случайно Янукович, там є такі, там, допустимо, Путін, оці е, такі трудності, які від цих е, ми, е, ну, ос- особистостей ми замічаємо. Е, Можна сказати так, що це Бог посилає нам таких людей, які нас должні ще е, трошки наказувати. Чому? Тому що Він хоче від нас определеної чистоти. Україна способна на, на духовне життя. Тобто не просто емоціональність, а інтелектуальність. Должна бути і розум, і емоції. Обично буває, ну, якби в крайності от, е, розум, а потім емоції. Но должно бути і те, і те. Хто нас цьому научить? Е, Люди, потенціал дуже великий. П- Предісторія теж говорить, за те, е, що в нас була дуже велика культура е, арії. М, Арії — це не національність, це, е, якщо читати навіть з санскрита це слово перевести, то арії — це, е, це та людина, яка живе за релігіозними засадами. От. Як ми інтерпретуємо писання, там було ведичне, зараз християнське, біблійське писання, от, от тут дуже важливо. Е, Тут ем, основа, основа, і ми тут спілкувалися з е, хлопцями, значить, е, я хочу сказати, що от, ем, Допустим, протестанти, яких є багато, от у нас є багато в западних, от Європі, в западних странах, він не є основою, основа є католицизм. Чому я говорю за католицизм? Я якби не просто толерантний, я сотрудничаю, дружу, ми хороші стосунки і з іудеями, і з іудаїстами, індуїстами, там, католиками. От поляки у нас є, от я дуже рад, що вони тут у нас є, православні, от. Ну, ті ж самі свидетелі Єгови, і от, євангелісти. От. Но основа, основа як государство, як то, що об'єднує людей, це православ'я і, і, і католики, католицизм. От католицизм, він має більше, більше глибше дивиться на інтерпретацію Євангелія, і це Фома Аквінський, благодаря Фомі, Фомі Аквінському. От. І я хочу сказати, що <clears throat> для того, щоб от зараз люди мобілізувалися, зібралися, вони зараз нас тривожать це питання, що буде завтра, от, яка ж та Європа, от, і це ми йдемо в Європу, чи ми робимо Європу, чи ми відроджуємо Європу. Тобто цих питань дуже багато зараз, і їх треба рішати. Зараз є можливість людям вийти на площадь. От ми тут питаємося якось, а в Києві дуже важливо, от іменно в Києві священники, хай вони моляться, хай вони говорять, хай виходять на Майдан до мікрофону перед камерами, хай виступають учені. Зараз є шанс в Україні вийти ученим, сказати то, що його, він навчився, то, що йому Бог дав ці знання, поети, от, і ті люди, ну, які співають і складають пісні. Тому що якщо ми це не використаємо, то ми теряємо свої, свої шанси. Тоді ми можемо просто... Не мішайте. <laughs> Потім. Різні питання. <clears throat> Це дуже великий шанс зараз для України. Іменно от, як то в історії на Майдані коло церкви революція йде. Тобто коло церкви не просто як коло якихось стін, і просто хрест або стіни, а іменно коло мудрих людей. Зараз треба вийти мудрим людям, щоб не було, як ото в Євангелії написано, зарили талант. Є талант від Бога, вийди і скажи. От дух, дух у нас це, він повинен бути таким живим, в смислі, що ми є, ми хочемо жити, і ми можемо свої таланти реалізувати в сотрудничестві, оцей, як синтез, синтез об'єднати всіх розумних людей. І не треба боятися, що ми не знаємо, як ми будемо об'єднуватися, бо, у нас, бо ми не знаємо, як завтра жити, що то таке Європа. Уже друге покоління, люди вже знають. Я лично в школі я дуже переживав за те, що мені тягость така була, що десь там за границею якісь нехороші люди. Та нема такого. Я був в Польщі, я бачив ті, такі самі діти, так, Яка різниця між тими дітьми і нашими дітьми? Ті, е, такі самі люди, такі ж самі. Це все надумано, це московська, це навіть не православ'я, це, це м- московська ідеологія, це, це бажання бути тут царями. От. Но на самом деле цар один, от, і ми повинні бути як представниками того верховного царя, незалежно від національності, е, віри і сповідування. От. І надо розум, і надо розумним людям, людям виходити. От, і е, їх должна гріти ота ідея, що коли границі знімуться, то знімуться границі і творчості. Ми, бу- ми зможемо е, реалізувати себе, е, будучи свободними, будучи, е, ма- маючи во- можливість е, е, давати добро, зберігати себе і давати дро- добро людям. Оце є, оце є життя. І в цих, в цьому вакуумі, в якому нас тримали оця комуністична ця ідея, та, та Європа сміє, сміється просто. Маркс вийшов звідти, вони свого соотечественника, свого там того філософа Маркса, вони його знають досконально, і вони удивляються, як ми його взяли на вооружение, і інтерпретували його атеїстично. От, і е, Ленін запустив його свою ідеологію м, просто для того, щоб, щоб взяти власть. Но на самом деле та власть, вона е, вичор- вичоркує от, е, личностный аспект. Почему він боровся з метафізикою, з апріорі, то, що предшествує, то есть є дух, він є е, цей главний догмат віри в католицизмі. Дух є в батька, дух є в синові, а значить, дух є у вас і в мені, і всіх лю- людей, незалежно від того, що там поляки, німці, українці. Це ті ж самі люди, це той ж самий Бог, той самий дух є і в них. І він нас об'єднує. Якщо говорити, що дух не може йти від сина, як е, я вже не боюсь е, говорити це, я якби говорю трошки проти православ'я, але я говорю не проти православ'я, я говорю проти московської інтерпретації Євангелія. Е, Дух є е, тільки у батька, в сина не може бути, то тоді представте собі, і в нас теж не може бути. Якщо в нього нема, то ми того, чого тоді варті? Не, не, нема що удивлятися, що в історії так і говорилося. А, нема чоловіка, нет проблем, часто такі стосунки, якісь странні між людьми, що ж це таке, е, що ж це за отношення, от такі питання в людей виникають. Ой, де ж та чоловічність? Не, ця проблема не случайно заявлена е, о чоловічності, о цих отношеннях. І наші люди, наші люди такі щирі, добрі, вони способні нас Європа е, чогось хоче навчити, але і нам є що сказати. От. І, і якщо ми підпишемо ці закони, ми об'єднаємося не тільки економічно, а інтелектуально, научно, там і цінності європейські. Не треба боятися Е, що це буде якесь вихолащування і- ідентичності якоїсь, е, це такого не може бути. У мене, я можу так м, трошки якби проаналізувати, тако, як, як я це бачу. Е, Коли це произойде, коли, коли ми зможемо е, границі зняти і будемо спілкуватися з, е, з странами, яких ми називаємо западні страни, е, Європа, хоча Європа, от вона тут Європа, то е, Росія змінить своє геополітичне, е, не, ге- вона змінить своє е, ну, внешню політику. От, вона зміниться і зміниться в кращу сторону. От тоді ми зможемо з, е, з Росією і бути вместе по-настоящему. Надо не просто молитися, надо давати знання. Надо давати знання, і тоді люди зможуть оцей дух, який є, Божий дух, е, реалізувати в, в об'єднанні і в, в творчості, тобто любити себе і любити е, других. І е, хай там в Києві не здаються і дають нам приклад, і хай вся Європа молиться за нас, от, і дає нам знання. Переводить книжки, то ж Аквінського, переводить Євангеліє, переводить якісь другі розумні книжки, хай нам розказують, хай нам привозять, ну і нам є що сказати, тому що е, якщо зніметься це давлення московське, то тут на Україні тут с- на- настільки багато творчих людей, що Європа просто сама буде ще вчитися від нас. Тому що тут не просто бандуристи, е, от, і там такі сильні, бор- як Кличко, які це ж гордість, яка що е, це наш, е, ч- наша людина, а потім скільки є розумних, таких, що просто Європа удивляється, скільки ідей. От. Тобто Європа ще буде вчитися навіть від нас. І це буде естественно і природно, це буде дуже добре. Ми будемо спілкуватися. Ну, це просто. А я ще хочу сказати, чому це так тяжко йде? Тому що Бог хоче нас навчити, Він хоче нас е, підготувати Україну до, с- до не просто до такого, е, як м, такого ж, ем, розточительності якогось життя. Хороші дороги, недорогі машини, хороші зарплати, і ми тоді просто будемо е, ну, віддихати і не будемо працювати над духовністю. Поэтому нас сейчас в последние моменти прижимає. Люди жмуть в одну сторону, а нас прижимають там звідти Путін, тут Янукович. Це теж посланники Бога, які хочуть нас десь в чомусь е, як наказати, при, е, заставити нас бути більш розумними. От. І поэтому це така ігра. Ігра, і ми, ми маємо шанс виграти. Спасибо.
Спасибо.